Друзі, привіт! Скажу чесно, у мене почався якийсь дивний на Ютубі період несподіваних відео. От зараз, чесно кажу, не збирався, не хотів, в мене зовсім інший ролик заготовлений для заливки, але о, не можу вам цього не показати. Справа в тому, що я зараз проходжу разом зі своєю донькою, ну, таку е, японську дієту заради солідарності. Їй треба, а мені, а мені так собі. Ну так, очищення організму. І є там така позиція, смажений кабачок. Ну, зараз кабачки в магазині по сто десять гривень у нас у Новусі, не знаю, як у вас, то це мені не дуже цікаво. А можна замінити, там теж написано, замініть кабачок, у разі, якщо вам так хочеться, коренем петрушки або пастернаку. Що ж це воно таке? Ось я купив ці корені, вже я покуштував, які ж вони смачнющі. І готувати їх дуже просто. Зразу треба помити і обчистити корінці. Тут у мене два кореня петрушки і один пастернака. І ще один корінець. Це бабуся вже так в довісок кинула. Оця вся радість коштує десять гривень. Все. А кабачок би вийшов мені, ну, гривень на шістдесят один. Все. Порізали, почистили, промили. І тепер нарізаємо. Довільно. Можете натирати на терці, але смачніше, коли брусочками такі, соломкою. І почалося. Так само я дорізаю решту корінців і смажиться ну, воно хвилин десять. Їмо. Навіть солити не треба. Пастернак і петрушка, коріння їхнє, вони одні з лідерів по засвоюваності вуглеводів. Калія тут багато. Взагалі дуже легко засвоюється, дає ситість і найголовніше, повірте мені, це дуже-дуже-дуже смачно. Особливо, коли ти не очікуєш цієї смакоти. Ну все, фактично все готово. Поклали на тарілочку. А ще якщо кілька годин постоїть, настоїться, то буде ще смачніше. І вперед. Ну і для чоловіків теж така немаловажлива інформація. Кажуть, що ці корінці неабиякі афродізіаки. Тому куштуйте, радійте життю, підписуйтесь на канал «Смачна країна» і скажіть, вдалося мені отаке оперативне відео чи ні. Смачного!